Є перехідні положення.
Перехідні положення це підзаконний акт, шановні.
Закону України про очищення влади.
Ви граєтесь бумагами, нашими долями граєте.
Підзаконний. Перехідні положення. Є вимоги закону чіткі.
Є- Є війна.
Ви граєтесь бумагами.
З першої по третьої статті закону по очищенню влади.
Так.
Скажіть мені, будь ласка, як юрист, юрист, співпадають ці зазначені особи під вимоги цих статей?
Всі службові і посадові особи органів прокуратури України підпадають під статтю 3 Закону України про очищення влади.
Ну.
Все, питання
Це крапка.
Все крапка.
вичерпано.
Е, є перехідні положення
Не
А це вже,
від,
надо
а це вже,
Це вже перехідні
перехідні Не
відповідно до яких.
положення.
надо, не надо.
це мирний час, зараз іде війна.
Почекайте. Ви мене запитали як
Я вас
Хватить,
юриста, я вам
запитав,
пані, вам гратися
відповідаю як юрист.
я почув відповідь з
нашими сльозами.
Я за що прокурора, який прокурор?
першої по третьої статті.
Відпові... Зараз я, я до вас прийшла
Пані, хватить гратися
Єдине
спитати, з
нашими
питання.
якими ви
сльозами.
Одне.
вимогами.
Єдина вимога.
У нас вимога
Єдина вимога, відповідно, будь
Товариство, товариство,
прокурора.
Все тоді, давайте.
ласка, я зараз іду з
е,
послухайте, послухайте,
Будь ласка.
А ви що,
Давайте не будемо так.
щоб я перепрошую,
передаточне число или что
Так.
щоб були готові е, спілкуватися з прокурором.
понять не могу?
Само по собі попереднє проживання прокурора міста Кіровограда Кіровоградської області Васильєва на території та перебування на керівній посаді у прокуратурі Донецької області не є підставою для його звільнення згідно вимог вказаного закону.
Нормально.
Ви що смієтеся над людьми?
А що це ви читаєте?
Це таку відповідь дали нам.
Це така нам це нам дали
Це сміяться над людьми?
Таку відповідь дали?
Це не я дала
це нам дали таку відповідь.
А чи по яким підписом?
відповідь, дає
Давайте задамо.
Смішно,
відповідь.
Панченком підписано.
це насмішно
Почекайте, давайте, за- давайте це йому задамо зараз.
Панченко, пішли до Панченка.
Так, давайте на
Ось.
Ні, так я просто, щоб ми, щоб ми, шановну пані, залишили у спокії, тим більше
прокурора. Полторушку устанавливаем даром тратим.
Ні, ні, ми до
Та ми її
Ні.
дівчину просто.
взагалі не чіпаємо.
А сформували вже питання до пана виконуючого обов'язки прокурора Кіровоградської області. Ще раз зачитую.
Він служив владі Януковича.
Само по собі попереднє проживання прокурора міста Кіровограда Кіровоградської області Васильєва на території та ре- перебування на керівній посаді у прокуратурі Донецької області не є підставою для його звільнення згідно вимог вказаного закону.
Да это Панченко за полторушку выписал ему. Да, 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 да.
А тепер дивіться між рядками читайте.
Сам лично.
Перебування, проживання прокурора Пшонки на території
Как минимум. Пошли проехали. А что мы здесь сидим вообще?
Да.
Ростова не є підставою для його е, да, в Україну.
Да, для звіль... А Януковича так само.
Те саме.
Да. Він попадаєте під.
Ви дождетесь сейчас. Давайте, да, щоб ми затягували час.
Ці люди попадають під закон про очищення влади.
Так, у нас вимога єдина. Сьогодні Донецького не повинно бути в місті Кіровограді.
Там,
Зовите Панченко.
На посаді
до речі, да, Мо- Мо-
Так а где Панченко?
прокурора.
Москаль всіх звав.
Ну 20 человек стоит, ждет одного прокурора, который никак, блин, не припудрит носик.
Ми, ми його не будемо, вибачте, будь
Да, він його деталі наводить.
І не 20, а 40 уже.
ласка, це.
Це те саме, це дурня.
Ні, так це ж ну називається.
Да какая ты дурня, ты просто реально послали на в итоге в открытую.
Слухайте.